І для тих, хто хоче більше результат, те, що ми говорили на попередньому ефірі, те, що ми писали з колегами з нашими в групі марафону, є три види корзин, які ми створили для вас. Перший тип корзини, як ви бачите, це прошик, сліміна, дрилайт. Це небагато, це прям такий базовий-базовий набір, який допоможе знімати вам зайві набряки, розігнати цю воду, розігнати лімфу, налагодити кислотно-лужний баланс організму. Також містить таку добавку, як сліміна, в якій є і зелена кава, і хром, які будуть трошки притуплювати це відчуття голоду. Друга корзина – це якщо вам здається, що це мало першої корзини, ви хочете ще ефективніший результат, ви хочете ще яскравіший результат, перед вами ось ми додали туди ще також спіруліну, бромелайн та рідусель. Що будуть робити ці БАДи? По-перше, вони закривають також на рівні мікро- і макроелементів багато незаміннимих речовин. Наприклад, спіруліна містить майже усю табличку Менделєєва, це 100%. А також, наприклад, рідусель і бромелайн додані до цієї корзини. Бачите, вони схожі за собою. В другу ми додали тільки 3 БАДи, а в третю ми додали ще більше. Звісно, ми додали алоє вера. Ми не могли цього не зробити, тому що багато дуже позитивних відгуків, багато живих фотовідгуків у людей, які застосовують алоє вера на собі і бачать цей результат. Окрім того, там, якщо у людини колись були язви, коліти, запалення ШКТ, обов'язково треба це все загоїти, обов'язково треба, <clears throat> я перепрошую, організм налагодити, тому що, як колись мені викладач сказав в університеті на першій лекції по нутриціології, що ми не те, що ми їмо, а те, що ми засвоїмо. І от якраз для того, щоб це засвоювати, наше ШКТ має бути в хорошому, в гарній формі, в здоровому вигляді. І саме БАД алоє вера, такий як алоє вера, він може в цьому допомогти. А також використовуємо до останнього кошику, оскільки ми ще, окрім стрункішаємо, гарнішаємо, розквітаємо, звісно, колаген. Мені дуже подобається цей колаген і дозування. І це, окрім того, що він буде впливати на якість візуальне, як покращення волосся, нігтів, а також він буде впливати ще на опорно-рухову систему, тобто це оздоровлення суглобів. Тому ось таким чином і були обрані кошики. Інформацію про набір, як пити перший, другий і третій, ми теж викладали в марафон, тому я швиденько це проходжу. Ось, будь ласка, розписано все, що ми приймаємо вранці, що ми приймаємо в обід, що приймаємо вечерю. Ці всі БАДи ретельно проходили перевірку зі сторони нутриціолога, зі сторони моєї, чи вони сумісні між собою, один з другим, чи можна їх поєднувати одночасно.
Можу 100% впевненістю сказати, що їх можна поєднувати між собою. Ось перед вами набір повної корзини для такого найефектнішого результату. Тому, знову ж таки, якщо у вас є якась індивідуальна непереносимість, індивідуальна чутливість, або ви відчуваєте, що щось не пішло, зробіть паузу. Зробіть паузу, один день пропустіть прийом того чи іншого БАДу. Можливо, просто індивідуально ви раніше цього не приймали, вам щось не зайшло. Спробувати просто потім треба повторно. Якщо ви розумієте, що саме там, наприклад, не знаю, сліміна вам добре йде саме не після їжі, а класно буде йти з їжею. Це є нормально. Тобто, якщо будуть такі питання з точки зору там нутриціології, мене як нутриціолога по цим БАДам, пишіть обов'язково в чат марафону. Все, що в рамках марафону, звісно, ми обговоримо. Ну, власне кажучи, і все. В мене по слайдам закінчилась інформація. Я єдине, що хочу підбити підсумок, такий невеличкий, і, напевно, якісь настанови, бажання. Я розумію, що, можливо, людям це взагалі не типово, можливо, ви раніше не мали цього досвіду. Але коли, як не зараз, в оточенні експертів, в оточенні команди, в оточенні друзів, близьких, це буде приємніше, це буде швидше і пролетить час непомітно. Звісно, такий марафон ви можете потім проводити для себе, стрункішати, після закінчення проводити декілька разів на рік. Тому всі посилання, всі схеми і БАДи, будь ласка, зберігайте. Щоб...
Це питання там знялося, коли ти пішла по іншим меню, тому що там вже пішли крупи, нормальні там риба, овочі, м'ясо і так далі.
Да.
Да, але, можливо, ти ще щось можеш, якусь просто рекомендацію до того дати.
Так, звісно. Головне не пропускати. Ну, організм наш побудований таким чином, що він звикає абсолютно до всього, до режиму сну, до режиму харчування, окрім якихось таких звичок, до режиму так, розумової діяльності, коли ви продуктивніші, коли ні. Для чого це я говорю? Якщо ми написали, що ось є сніданок, перекус, обід, перекус, там, вечеря, да, це є дуже важливою рекомендацією. Бажано не пропускати, але я знаю особисто на своєму прикладі, коли в мене було там особливо моє харчування, я теж відвідувала офіс, мені треба було в обід не обирати з-поміж того, що було, я приносила з собою. Це є абсолютно нормальним, і це є цікавим, якщо у вас є можливість столова, 100% там є мікрохвильова піч, або, можливо, там просто є як мінімум в столовій стіл та стілець, ви можете приносити готові продукти з собою. Готуйте, будь ласка, з вечора. Знову ж таки, це я розумію, що очі розбігаються, тарілок багато, але ми не можемо на цьому зациклюватись. Я не можу вам говорити і наполягати на тому, що ви кожен день маєте змінювати перекус, обід або ще щось. Ні, ви можете, наприклад, наготувати доволі велику кількість там булгуру, доволі велику кількість курки і одразу зварити цілу каструлю брокколі. Ви можете розділити це на лоточки там, на 3-4 дні, тримати в холодильнику, підписати понеділок, вівторок, середа, четвер і брати з собою. Не обов'язково готувати прямо тут і зараз, ви стали, приготували і з'їли. Ви можете це заздалегідь підготовити і робити. Тому я розумію, що якщо є складність там ходити в столову і немає такої змоги, але навіть у столових я знаю теж по своєму досвіду, що є обов'язково парові овочі, що обов'язково є рис, обов'язково є м'ясо. Просто дивитися за кількістю. Вам там дали, ну, звичайну порцію, яку дають абсолютно всім, а ви вже будете дивитися, приміряти на око, вдома потренуватися, що це означає 100 грам білку, наприклад, 100 грам курки, щоб ви вже розуміли, так, оцей шматок я не їм, або ой, мені не додали, піду ще візьму. Ось, тому такого немає, прям таких сурових вимог, що ви маєте бути шеф-поваром ресторану Мішлена і кожен вечір щось виготовлювати для себе. Ви можете дублювати тарілки, це абсолютно нормально.
Ну і, до речі, я знаю, ми не казали про перше, той самий борщ, тобто стандартна тарілочка борщу, наприклад, яка завжди є в столові, ну я не знаю, наскільки він там жирний, це інше питання, да, яке там м'ясо, але я, наприклад, знаю, що тарілочка борщу там навіть з хлібом, це також близько 500 калорій, тобто, в принципі, те саме перше, якщо, ну, да, хочеться з хлібцем, те саме. І, ну, і від себе хочу додати, ви знаєте, я колись була 3 місяці, 3 місяці, не 3 тижні, на програмі схуднення з маленькою дитиною 3 роки. Я не пропустила.
Що договорити ще попереднє питання, коли мені сказали, що омлет з вечора готувати, він зранку буде несмачний та холодний, можу прокоментувати. Знову ж таки, є заморожені упаковки овочів, ви можете з вечора їх на оливкове, там спочатку там масло гхі або там рафіноване кокосове масло засмажити або зварити, злити воду і лишити. Зранку ви приходите, у вас вже є готові овочі, ви просто заливаєте яйцями і це готується під кришкою на 3-4 хвилини. Знову ж таки, ладно, різні варочні прилади, можливо, трошки більше. Але це не займає багато часу, я теж ненавиджу готувати, повірте. І беру такі продукти, ну, не знаю, беру такі рецепти за принципом, щоб це було дуже швидко і корисно. З точки зору, наступне питання, сочевиця. Це прекрасний продукт, його можна додавати, його можна замінити там тою тарілкою, там, де є фасоля. Але, знову ж таки, це хороше зауваження, що я просто можу зробити такий конструктор, там, де ви будете самі обирати, наприклад, рис, гречка, там сочевиця або інші продукти, поєднати риба, м'ясо, яйця або інші, наприклад, рослинні, там тофу і інші продукти. За таким принципом. Це буде вам зручніше в подальшому, в майбутньому, але можуть там на 10-15 кілокалорій, на 20 трошки відрізнятися результати, тому що оскільки це вже більш не персоналізовано, а такий загальний конструктор. Тому прям не буде такої точності, прям 500-500 кілокалорій на все.